Вітаю, друзі! Сьогодні 10 листопада 2025 року, і вранці ми почули новину про те, що НАБУ проводить обшуки у партнера Зеленського Міндіча, Тимура Міндіча, та екс-міністра енергетики Германа Галущенка, який зараз є міністром юстиції. Саме НАБУ повідомило про те, що воно проводить масштабну операцію з викриття корупції у сфері енергетики. І за даними НАБУ, учасники злочинної організації вибудували масштабну корупційну схему впливу на стратегічні підприємства державного сектора. І, зокрема, вони впливали на, і, можливо, впливають, що я думаю, що ще впливають на НАЕК «Енергоатом». НАБУ стверджує, що займалося цією справою 15 місяців і має 1000 годин аудіозаписів. За даними «Української правди», Тимур Міндіч, який тривалий час, як ми пам'ятаємо, раніше був відсутній в Україні, потім повернувся, а зараз за кілька годин до проведення обшуків втік з України. І за даними народного депутата Олексія Гончаренка, влада готує відповідь підозри високопоставленим співробітникам і навіть керівництву НАБУ та спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Давайте проаналізуємо цю ситуацію. Ну, по-перше, ці обшуки сталися після атаки Зеленської компанії на НАБУ та САП. Як ми пам'ятаємо, це відбулося, якщо не помиляюся, в липні 2025 року, коли Зеленський і компанія зламали Верховну Раду в своєму звичному стилі і обмежили незалежність НАБУ та САП. Це викликало реакцію як міжнародних партнерів, так і громадського суспільства, яке вийшло з протестами. Зеленський, незважаючи на протести, він бачив їх через вікно, ці протести, все одно підписав цей закон, а потім перетворився мертвою лисицею і зініціював типу повернення незалежності НАБУ та САП, хоча насправді атака продовжувалася, для цього використовувалася Служба безпеки України, на жаль, яка стала слухняним виконавцем політичного замовлення Зеленської компанії у атаці на НАБУ та САП. Я розумію, що НАБУ та САП теж не ідеальні, але я вважаю, що все-таки це важливий орган, який є дамокловим мечем над такими корупціонерами на кшталт Зеленської компанії, і його незалежність дуже їх дратує.
От, але відомо також, що є якісь плівки Міндіча, записані з сусідньої квартири поруч із його квартирою, на яких нібито фігурує і Зеленський. Я припускаю, що це досить реалістично і що там досить відкрито обговорювалися корупційні схеми. Тому я приходжу до висновку про те, що ця схема, про яку говорить НАБУ, до цієї злочинної організації цілком ймовірно входить і сам Зеленський і отримує з цих злочинних схем реальні дивіденди. Аналізуючи цю ситуацію, слід перш за все сказати, що НАБУ все-таки зважилося на проведення цих обшуків, незважаючи на політичний тиск, який чинить на нього Зеленський і компанія. І поза сумнівами, коли НАБУ зважилося на це, вони знали, що у відповідь Зеленський і компанія продовжать на них політичний тиск з метою прикриття близького партнера Зеленського Міндіча. Отже, я роблю висновок про те, що або НАБУ отримала якусь політичну підтримку міжнародну, або є якісь інші причини, що вони все-таки не побоялися дати справі хід, тому що я переконаний, що матеріалів там є достатньо. Звісно, що ці обшуки за відсутності підозр це є лише перший крок, і до вироків ще дуже-дуже далеко. І нам доведеться спостерігати дуже серйозну боротьбу, в тому числі і політичну, за цю справу. Я також розглядаю версію зливу інформації про обшуки і втечу Міндіча як, можливо, таку спецоперацію західних спецслужб з метою виманити його за кордон, тому що була інформація про те, що він може стати суб'єктом розслідування Федерального бюро розслідування у Сполучених Штатах Америки. Поза сумнівами, що його втеча може обернутися і якимись більш складними схемами. І якщо Сполучені Штати і Європейський Союз нададуть політичну підтримку НАБУ і САП перед політичним тиском Зеленського, я вважаю, що це буде одним із ознак того, що наші західні партнери дають зрозуміти Зеленському і компанії, що їхня епоха добігає кінця, і їм потрібно по-доброму позбавлятися влади, якщо вони не хочуть більш значних негативних наслідків для своєї життєвої, так би мовити, долі. От, тому будемо спостерігати. Поки що для висновків дуже мало інформації, але поза сумнівами, що <clears throat> <clears throat> Ці обшуки – це серйозний політичний струс для Зеленської компанії, які, як я суб'єктивно переконаний, вибудували жорстку корупційну вертикаль, в тому числі і на енергетиці, за прикладом Януковича. Щось на кшталт вибудував Янукович, але він за допомогою своєї родини створив офшорну зону розміром з Донецьку область. Тому будемо дивитися.